Як замовити скляну конструкцію, якщо ви з іншого міста? Перше, треба зробити самостійний замір та надіслати його нам. Друге, отримати прорахунок від менеджера та затвердити схему від конструктора. Третє, отримати готову конструкцію на Новій пошті. І четверте, змонтувати скляну конструкцію за допомогою наших інструкцій. Далі розповімо про це більш детально. Як зробити замір самостійно і що для цього потрібно? У наших спеціалістів є професіональний інструмент, але в домашніх умовах ви зможете зробити замір самостійно. Ми перевірили показники, результат однаковий. Нам треба отримати розміри по висоті та по ширині конструкції. Спочатку проміряємо ширину, потім висоту. Спочатку знімаємо розміри у верхній частині конструкції, потім у кількох місцях посередині конструкції, а також у нижній частині конструкції по ширині. Якщо конструкція до стелі, проміряємо розміри по висоті у кількох місцях, по лівому та по правому боку, а також посередині конструкції. Якщо конструкція йде не до стелі, надаємо розміри бажаної висоти. Також треба проміряти перекос стін та підлоги відносно рівня. Це можна зробити за допомогою лазерного або водного інструменту. Якщо перекос виявлений, про це треба вказати у замірі. Наші конструкції стандартно можна монтувати при перекосі не більше 5 мм. Якщо перекос більший, наші конструктори це врахують під час проєктування. Отриманий замір треба зафіксувати та відправити менеджерам разом із фото з місця монтажу. Отримані заміри краще перепровірити, бо кінцева відповідальність за них лежить на тому, хто їх робив.